Я ж називаюся Сиплива Марія Федорівна. Вже з 47-го року я. Ну, і так помаленьку живу. Я дуже любила вишивати, дуже-дуже. Я ночами не спала, а шила і все. І в колгосп ходила, і вдома хазяйство. Ну, та в літі не було коли шити, а хіба зимов? В зимі вже вільний час. Недільку треба було шити. Дуже багато, дуже. От, один, два. Чекайте, чекайте. Два. От і така подушка ще, що в угіл хіба не вшита. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Вісім. А ще там є. Та з того є доста. То така мішковина, говорили. Мішковина. І так і ми продавалося таке куснями, і ми так на тій мішковині шили. А то вже більше <laughs> треба було. Треба з які 3 недільки шити. По війні я ще вродила. Та й тяжко було, знаєте, тяжко було жити. Нич хати йшли, фронт у нас переходив через село. Хати відтам йшли всі по церкву, тут виділи церкву, що спалили, що хати попалили. Та вже мені мама розказувала, я то не тямлю. Відти мадяри надходили. Мадяри, чехи, чехи. Відти, бо ходили чехи, і тому так палили. Потім надійшли русські, русські з долу, і їх так нагнали були. Тяжке життя було за русських, тяжке. Жили таке, де мали люди поля свої. Поля забрали.
Повністю забрали. Не було вже, дали по 25 сотих на кожну господарку. 25 сотих і на тім живе. І корову держи. А корову іному треба було держати, що забрали, коні були забрали, що позабирали. Тепер люди ще порозходили, пороз'їжджалися, деякі повмирали, пороз'їжджалися, і на хаті у нас повно порожніх. Ну, а тоді всі вкупі були. Відколи я жию, відколи тут то все вишиванка у моді. Тому що то є красиве, то є вишиванка.